Криворіжжя у двадцять третьому році. Підсумки від голови районної військової адміністрації Євгена Ситниченка. Пане Євгене, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Яким був цей рік для Криворізького району, для громад Криворіжжя, для мешканців?
Цей рік також був у нас тяжкий, тому що обстріли, хоч і не ствольна артилерія, не ер ес зе ве, але ракети, шахеди влучали, і, на превеликий жаль, є і втрати, загиблі серед цивільного мирного населення. Але взагалі ми витримали цей рік і прожили його не гірше, ніж минулого року, двадцять другий рік, коли почалась війна. Ворог відтіснутий на лівий берег, і зараз ми вже так, в такому напрямку працюємо більш розвиток економічний, піднімаємо наші підприємства. Звісно, опять ворог завдав удару по Каховській ГЕС, і наша вся промисловість залежить від води, також майже мільйон мешканців залишилось без питної води. В надкороткі терміни почалось будівництво, і зараз вже працює одна гілка водогону, яка забезпечує тисячу сто кубів на добу води, і паралельно ще замало.
Ну, цього замало.
Так, звісно, замало, але працюють ще паралельно два проекти. Один всередині міста, який з фінансами місцевого бюджету і обласного бюджету запустився, дуже майже тисячу кубів на добу дає. Також підприємства допомагають, от ArcelorMittal через свої потужності пропускає і наповнює наші резерви водосховища питною водою. І на сьогодні можна сказати, що питною водою забезпечені майже вся територія Криворізького району, окрім Апостолівської громади, де реалізований четвертий проєкт, і потужність цього проєкту не дозволяє забезпечити стовідсотково потреби водою. Але вода є, існують графіки, і з тої потреби п'ять тисяч кубів води зараз набуває доходи їм три тисячі кубів. А коли завершиться будівництво нашого державного великого проєкту, повністю вся потреба закриється, тому що найближчим часом.
А коли воно завершиться? Плану.
Тому що і погодні умови трішки призупинили роботу, і деякі там технічні питання, але цілодобово на цьому напрямку працює і техніка, і люди. І найближчим часом, я думаю, запуститься ще пару гілок водогону, і проблемне питання з Апостолівською Зеленодольською громадою, воно повністю вичерпається.
Ви кажете, питна вода, а технічна?
Ну, технічно.
Для опалення.
Так, так. У нас технічна вода зараз на цю хвилину, коли була гостра проблематика запуску опалювального сезону, це був кінець августа, на початок серпня, вересня запустився проєкт Кресівський, і це дало можливість наповнити систему опалення. І наразі використання цих ж проєктів і забезпечує повністю потребу технічною водою задля промисловості, яка потребує, звісно, великих об'ємів. На сьогодні ми можемо впевненістю сказати, що потреба і в технічної, і в питної водою забезпечена майже вся територія Криворіжжя, окрім Апостолівської громади.
Ви сказали про промисловість. Це, ну, Криворіжжя – це великий промисловий кластер.
Так.
Як почував, як працював цього року великий та малий бізнес району?
Угу. Е, з перебоями, звісно, з напруженими перебоями, що стосовно е, промисловості, де використалась вода. Взимку проблематика була з енергетикою, були перебої, напруженість була велика, тотальна економія електроенергії, ви пам'ятаєте, взимку. Також це стосувалося і, звісно, і промисловості, яка велику кількість електроенергії використовувала. І завдяки цьому вони зменшили свої обсяги промисловості. Звісно, це було,
Ну, це ж поповнення бюджетів.
да, звісно, і це само собою тягне за собою, звісно, і нарахування, від, від, відрахування, вірніше, для бюджету. Влітку проблематика з водою, також економія, жорстка економія використання води, зменшення об'єму видобутку і промисловості, всієї, всієї промисловості. Але наразі зараз стабілізувалось і використання води є вдосталь, і електроенергії можна використовувати в тих потужностях, в яких потрібно даним підприємствам. Щодо малого бізнесу, в таких на двадцять третій рік особливих, знаєте, негативного впливу немає. Люди повертаються, збільшують, так, збільшується кількість населення і внутрішньо переміщення.
Повертаються?
Наразі на нашій території проживають майже сімдесят шість тисяч внутрішньо переміщених людей. Це також збільшення населення, то малий бізнес більш-менш, так би сказати, двадцять третій рік не хуже, ніж двадцять другий.
Як сільське господарство почуває?
Сільське господарство краще, ніж двадцять другий, тому що вже наприкінці зими двадцять третього року було запровадження гуманітарне розмінування полів, і також за підтримки голови військової адміністрації Сергія Петровича Лисака було піднято всі служби і служби Де Ес Ен Ес, які <clears throat> максимально всім об'ємом долучилися до розмінування орних земель нашої території.
А багато, а багато було мінувань?
Так, багато, особливо це Зеленодольська громада, Широківська, Карпівська, які межують з Херсонською областю, де були активні бойові дії. То на цю хвилину, на верніше скажучи, на початок весни всі орні землі були оброблені завдяки потужній роботі розмінування. Тобто землі вже на двадцять третьому році були оброблені навесні сто відсотків. І в осінь пішли ми вже, сільхозвиробники зібрали врожай і підготували всю повністю площу. Але є ще деякі території, це лісосмуги, лісопосадки, які ще не розміновувалися, і вони біля кордону з Херсонською областю, і там ще є велика небезпека щодо вибухонебезпечних предметів, але ми вже проводимо роботу з службами Де Ес Ен Ес, і наступного року, двадцять четвертого року, буде е, почато розмінування таких е, тяжких територій, посадками, лісосмугами. Там буде проводитися робота розмінування, тобто найближчі лісосмуги до населених пунктів. Тобто робота йде в цьому напрямку.
Ми бачимо, що наприкінці року росіяни стало, стали частіше атакувати Кривий Ріг. Як ви це поясните та наскільки критична ситуація? Я маю на увазі безпеку людей та безпеку інфраструктури.
Безпекова ситуація вона завжди була і з першого дня приділялась великої уваги. Зараз протягом двадцять третього року ми приділяли велику увагу сховищам, нашим укриттям, в яких проводилися ремонтні роботи, в всіх освітніх закладах, також там, де їх не було, вони будуються. Модульні укриття зараз встановлюються на території міста і проводяться максимально до цього питання. Всі відносяться дуже серйозно, і всі служби перевіряють, і служби Де Ес Ен Ес, і поліція. Щодо небезпеки, звісно, потрібно, коли звучить сирена, переходити в безпечні місця. Щодо збільшення ракетних атак, я не скажу, що їх більше чи менше, вони регулярні йдуть, вони постійно обстрілюють. Після позитивних результатів наших хлопців на передовій відразу йде яка-то масована атака, типа хоч щось, но ми зробимо. Тобто, ну, ми до цього не скажу, що звикли, але ми вже розуміємо, що після певних дій буде яка-то провокація, скажімо так, терористичний акт.
Є закономірності, так?
Ну, да, ну, дякуючи нашим службам Пе Ве О, охоронникам неба, такі влучання по нашій території зараз набагато менше, ніж минулого року. Тобто Пе Ве О у нас працює.
А яка ситуація з компенсацією громадянам, які постраждали від російських атак?
Так, багато так, отримали практично всі, деякі мешканці вже і купили собі нове житло там, де було повністю зруйновано.
Всі її отримали, ні?
Всі, хто втратив житло.
А де купують?
Да, більшість в місті Кривий Ріг і купують.
Там...
Є ринок житла у нас не дефіцитний, тобто можна без проблем купити житло порівняно з тим самим, яке втратили. То люди, людям виплачена вся матеріальна допомога, і більшість людей вже купили собі нове житло і проживають.
Ну і останнє, можливо, які важливі для району завдання залишилися невирішеними у нинішньому році і що плануєте зробити наступного року?
Ну, перш за все, ми должны, так, ми должны завершити будівництво нашого водогону, забезпечити вже стабільну і стійку роботу водозабезпечення, щоб не було, знаєте, таких е, напружених, отак би, знаєте, що прибут, прибуло і розход, знаєте, щоб був якийсь запас, а з запасом, звісно, легше добудувати, захищити.
Ну, основне таке. Дійсно так.
Да, щоб критична інфраструктура у нас должна бути вся захищена. двадцять третій рік також був посвячений тому, що ми, помимо якби таких ремонтних робіт, ми ще робили захист на всю критичну інфраструктуру, скажімо так, щоб і продовжуватися ця робота буде і в двадцять четвертому році, щоб забезпечити максимальний захист всієї критичної інфраструктури. Також буде напрямок роботи з того, щоб автономність роботи всіх лікарень. Тобто в цьому году вже ми запровадили таке за підтримки, опять же ж, військової адміністрації області, ми по генератори, скважини, водопостачання, тобто, щоб стовідсотково медичний заклад був автономний від централізованого чи водопостачання, чи теплопостачання, чи світла, щоб людям надавалася допомога.
Ну, це генератори, можливо, ну. А,
Також будемо продовжувати роботу щодо укриттів. Їх потрібно довести до того рівня, щоб комфортного і, саме головне, безпечного перебування в тому чи іншому закладі.
ресурси є для цього?
Так, ресурси на сьогодні ще є. І вони будуть, тому що поступово підприємства збільшують свою потужність, збільшують своє виробництво, значить, у нас буде більше податків сплачуватися до бюджету.
Ну, добре, добре. Дякую вам за бесіду, за те, що ви робите. З прийдешнім вас новим роком і на все добре, та хай щастить.
Дякую вам.